Вам абсолютно точно не потрібні якісь там суперкруті інтерактивні дошки або дорога техніка і так далі. Що обов'язково має бути? Перш за все, це якісний освітній процес. Ви під кожного учня будуєте індивідуальну програму його підготовки. Друге, що обов'язково має бути, це якісна комунікація. Тобто, доки у вас не вибудовані ділові кордони, доки у вас не налагоджена комунікація з учнями і батьками, ви будете бігати від а, скасування до відміни, від відмін до скасування, незроблених домашок і так далі. Відсутність комунікації точно буде великим злом для досягнення результату. Третє, ви маєте навчитися гарантувати людям результат, зрозуміти, за рахунок чого ваші учні його досягають і яким чином ви можете це зробити для будь-якого вашого учня. Четверте, що дуже обов'язково, ви маєте розуміти, що е, важлива ваша медійність, важливо, щоб люди могли побачити, як ви працюєте, з ким ви працюєте, яких результатів люди з вами досягають і так далі. Бо платити високий чек за кота в мішку також ніхто не буде. І п'яте, останнє – це бізнес-підхід. Це відповідальний підхід, це оплата податків, це е, обов'язково офіційна робота, це обов'язково робота в межах офіційного договору про надання освітніх послуг. І тоді вам не доведеться думати, що це тільки діти депутатів або там якихось олігархів чи бізнесменів. Насправді в Україні дуже багато успішних людей, які розуміють цінність освіти, бо бачать на своєму прикладі, як їхня освіта впливає на їхній дохід.